Місто Курахове майже у повному оточенні, але бої тривають. Нове засідання у форматі «Рамштайн». Відомо, що буде у фокусі учасників для підтримки України. Та безкоштовні ліки від держави будуть у кожній аптеці. Про це і навіть більше розповім вже за мить. Ви дивитеся новини Т С Н онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю. І нагадую, що на Ютубі важливо підписуватися, тиснути лайк та дзвіночок. Тож, поки ви тиснете, я переходжу до новин. Починаємо із ситуації в областях. Росіяни атакували селище Наддніпрянське на Херсонщині. Загинув літній чоловік, ще один поранений. Також зранку через скидання вибухівки дронами загинув місцевий у Бериславі. Поранення через ворожі Б П Л А там отримали ще троє жителів міста. Російські військові б'ють по критичній інфраструктурі. Напередодні під обстрілами було майже чотири десятки населених пунктів. Двоє людей загинули, дев'ять постраждали, передає і ділиться подробицями кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна з Херсонщини.
Російський окупант активно полює на цивільних людей на Херсонщині. Тільки за попередню добу маємо дев'ятеро поранених та двоє загиблих. Одну жінку російські окупанти вбили з дрона просто в той момент, коли вона знаходилася на кладовищі. Ще один чоловік, шістдесят два роки, він рухався на своїй машині в той момент, коли туди прилетів ворожий дрон. Ще одна людина звернулася до медиків, бо була поранена напередодні, коли російські окупанти поцілили по маршрутці. Тоді говорили про одну загиблу людину та вісьмох поранених. У Херсоні говорять про те, що закуповуються системи радіоелектронної боротьби, але наразі єдине, що можуть зробити для людей просто зараз, це повідомляти про те, що дрон пересувається містом і в якому напрямку він летить.
Та тут літає все. Тут е, літають великі розвідувальні дрони, F P V, мавіки, все літає. F P V. F P V дуже не люблю. Неоднокра- Неодноразово з ними зустрічався на бойовій, на бойовій роботі. І можу сказати, що F P V — це, мабуть, найпротивніше, що є.
Лінія фронту на цій ділянці є сталою і визначається Дніпром. Проте бійці говорять, що затишшя немає, є виключно активна оборона.
Лінія фронту, вона, звичайно, визначена Дніпром, але бойові дії йдуть тут постійно з двадцять другого року за острівну зону. Ворог намагався робити вилазки на наш берег, висадки, десант. Вони були знищені, але він не полишає цих спроб знову і хоче постійно висаджуватися на наш берег, щоб створити нам проблем і показати те, що ми не здатні контролювати цю територію.
Для військових найбільша складність – це теж дрони, тому що степова зона не дає змоги ані заховати гармату чи міномет. Українським військовим доводиться весь час бути в режимі підвищеної готовності, готуються до того, що ворог в будь-який момент може піти в наступ і на острови, і на прибережні території. Але військові намагаються робити все для того, аби ця територія була контрольованою.
Ми поспілкувалися з військовими сто двадцять шостої бригади і, звісно ж, поставили питання, чи очікують вони, що перемир'я може наступити найближчим часом, і чи готові вони до цього перемир'я.
Є перше за все, це ця тенденція, що ми хочемо замирити тих людей, які не готові до миру. Це люди, які знищують нашу націю в цілому. Вони не перебирають цими засобами, вони вбивають цивільних у Херсоні, вони вбивають там жінок, стариків на зупинках, вони можуть запустити F P V в маршрутку, то, що було там не так давно. Вони готові вбивати дітей, вони готові підривати дамби, щоб затопити нашу, наш берег. Ну, тобто це люди, які не здатні на мир, вони не готові до миру.
З півдня Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один.
На Донеччині унаслідок ударів росіян по Покровську троє жителів дістали поранення. Вибухами пошкоджені дві багатоповерхівки, дві приватні оселі та підприємство. У Лимані ворожі снаряди поцілили у три будинки та нежитлове приміщення. Значні руйнування у Бахмутському районі. Там постраждали сімнадцять приватних будинків та багатоповерхівка. Протягом ночі гучно було одразу у двох районах Дніпропетровщини. Ворог бив по Синельниківському району. Наслідки уточнюються. По Нікопольському росіяни гатили з артилерії та градів. Пошкоджені два приватні будинки та надвірні споруди. Ну а ближче до ранку оборонці неба знищили над областю ворожий безпілотник. По дванадцяти містах та селах на Запоріжжі росіяни гатили понад чотири сотні разів. Унаслідок ворожих атак поруйновано житлові будинки та об'єкти інфраструктури. На Харківщині окупанти атакували дронами Ізюмський, Богодухівський та Чугуївський райони. Минулося без потерпілих. Через посилення обстрілів у Куп'янського та Борівського напрямках евакуйовано вісімнадцять людей, серед них п'ятеро дітей. Свіжа бавовна на Росії. У Енгельсі Саратовської області після атаки безпілотників палає нафтобаза. І Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що це справа рук наших військових. Деталі наслідків удару ще уточнюються, а ціль справді нафтобаза, яка забезпечувала паливом російський аеродром. Яскраві відео загоряння у місцевих пабліках почали з'являтися ще зночі. Самовидці стверджували, чули десятки вибухів. Тоді як офіційно російська влада лише визнавала пошкодження промислового об'єкта і традиційно стверджувала, усі дрони збиті. Для розуміння, біля Енгельса розташована авіабаза повітряно-космічних сил країни-агресорки. Авіаційне паливо для неї, зокрема, зберігається і на території враженої дронами нафтобази. Також бавовна чулася сьогодні і в Ростовській області Росії. Там повідомляють про збиття безпілотників.
Майже усе місто Курахове на Донеччині окуповане ворогом. Про це повідомляє моніторинговий ресурс Deep State. У оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця підтверджують, ворог намагається знищити кожну будівлю у місті, чим унеможливлює його оборону. У свіжому зведенні Генерального штабу Зе Ес У йдеться, за минулу добу на фронті відбулося сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Росіяни завдали двадцять вісім авіаційних ударів та сімсот п'ятдесят ударів дронами «Камікадзе». На Покровському напрямку впродовж дня ворог здійснив тридцять вісім штурмових і наступальних дій. Втрати окупантів на цьому відтинку фронту за добу чотириста осіб убитими та пораненими. На Придніпровському напрямку ворог двічі без успіху намагався потіснити наших оборонців у районі острова Козацький. На Лиманському за день російські війська тринадцять разів штурмували позиції українських захисників у районах Новосергіївки, Надії, Першотравневого. Ну а на Оріхівському росіяни активних дій не проводили. Щодо Курщини, українські захисники за вівторок відбили двадцять п'ять атак окупантів. Вони починали як добровольці-піхотинці, а тепер це ефективний підрозділ ударних Бе Пе Ел А. Бійці Центру спеціального призначення «Омега» назвалися на честь популярного британського серіалу «Гострі картузи» і одягли кашкети, такі ж, як у героїв серіалу. Такий креативний крок зробив їх відомими і не лише в Україні. Як це допомагає ефективніше боротися із ворогом, кореспондентка Т С Н Юлія Бойко дізнавалася і розкаже.
Картуз замість кепки, це, бачите, наша родзинка, наша унікальність.
Гострими картузами вони назвалися жартома. Назва ця не тільки прижилася. Вона зробила їх відомими і популярними не лише в Україні, а й за кордоном. А підрозділ Центру спеціального призначення «Омега» вирішив на цьому не зупинятися. Бійці замовили аксесуари. З ними навіть виходять на завдання.
Кожна третя людина, котра бачить цей картуз, запитує, чи є в нас лезо під картузом. І показуємо, да, лезо, лезо є, так як треба все. Ну і це наша лейбочка, яка показує, що картуз не підробний.
Один з таких кашкетів військові передали через британських журналістів Кіліану Мерфі, актору, який виконує головну роль у серіалі «Гострі картузи».
Вони його передали. За місяць нам прийшов другий картуз з нашими підписами, з підписом Кіліана Мерфі.
Згодом про підрозділ дізнався Стівен Найт, автор ідеї та сценарист британського серіалу. Він зв'язався з військовими та передав їм тридцять унікальних кашкетів від офіційного дизайнера костюмів.
Це е, компанія, яка ці картузи робила для серіалу. Тобто вони їх розробляли спеціально під, я так розумію, ті часи в серіалі. От, і вона всі ці сезони забезпечувала Кіліана Мерфі, його друзів, так би мовити, картуза.
Це дуже мотивуюче, це дуже круто. Прямо ти відчуваєш, що ми захищаємо спокій не тільки України, а й всієї Європи. І вони це також відчувають.
Така популярність та впізнаваність неабияк допомагає військовим у боротьбі з ворогом. Підрозділу вдається закривати збори на дрони, їхню головну зброю та інше необхідне для виконання бойових завдань спорядження.
Сьогоднішня війна, війна дронів, вона дуже дорога і дуже коштовна. Е, ну, е, дуже дорога і дуже коштовна для нас, як для невеликої групи людей, а не як для війни в цілому. І е, за, завдяки медійності ми маємо ці дрони, е, нам дуже багато і просто людей допомагають, знайомих, і фонди допомагають, і незнайомі люди, люди допомагають, бачать результат нашої роботи.
На початку повномасштабного вторгнення цей креативний підрозділ виконував завдання піхотинців, обороняючи Харківщину. А згодом гострі картузи перекваліфікувалися на дрони. Спочатку були мавіки, зараз еф пі ві. Із жовтня їхні ударні безпілотники нищили ворога на Покровському напрямку. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
На Хмельниччині поліція та Ес Бе У затримали двох диверсантів, які підірвали залізничну колію і намагалися пустити під укіс вантажний потяг. Машиніст встиг вчасно зупинитися, тож унаслідок вибуху ніхто не постраждав. Злочин вчинили найманці країни-агресора, їх затримали упродовж доби. Виявилося, що завдання кураторів з Росії виконували двоє мешканців Хмельницької області. Окупанти завербували їх через телеграм-канали, де ті шукали легких заробітків. Свої дії зловмисники фіксували на відео. Під час обшуків у фігурантів вилучили мобільні телефони із доказами листування із ворогом.
Наразі вони перебувають під вартою та будуть нести відповідальність за диверсію під час військового стану. Санкція даної статті передбачає максимальну відповідальність, а саме довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна.
Понад сто тисяч українців узяли участь в онлайн-голосуванні за членів громадської антикорупційної ради при Міноборони. Воно відбулося напередодні, і з чотирьох десятків претендентів обрали п'ятнадцять осіб із найбільшим рейтингом. Серед тих, хто балотувався, були журналісти, члени громадських організацій та правники. Результати онлайн-голосування уже надали комісії з забезпечення проведення конкурсу для перевірки. Їх офіційно оприлюднять упродовж п'яти днів. Антикорупційну раду створили навесні дві тисячі двадцять третього після скандалу із закупівлею курячих яєць для армії по сімнадцять гривень за штуку. Рада має контролювати, зокрема, закупки, котрі проводить Міноборони, призначення та можливі корупційні ризики. Неофіційні результати голосування оприлюднив громадський діяч, ветеран російсько-української війни Юрій Гудименко. Згідно із цим рейтингом, сам він набрав найбільшу кількість голосів. «Ми не підведемо», – написав Гудименко. На другому місці журналістка-розслідувачка Тетяна Ніколаєнко.
Цей е, мандат довіри людей, він дуже важливий, тому що Це можливість тиснути, не просто бути представниками якоїсь там комісії, а дійсно представниками народу і, вказуючи на певні прорахунки в діях міністерства, розраховувати на те, що вони будуть все-таки дослухатися.
План обороноздатності України до дві тисячі двадцять сьомого року складуть на новому Рамштайні. Вже завтра у Німеччині відбудеться засідання контактної групи із підтримки нашої держави. У Пентагоні повідомили, складуть план обороноздатності України для підтримки створення надійних сил стримування до дві тисячі двадцять сьомого року. Зокрема, півсотні країн-учасниць формату мають схвалити дорожні карти, які сформулюють потреби та цілі українських військових повітряних сил, бронетехніки, артилерії, розмінування, безпілотників, інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони, також інформаційних технологій і безпеки на морі. Завдяки цим дорожнім картам донори зможуть планувати стабільну підтримку нашої держави у майбутньому. Завтрашній Рамштайн буде вже двадцять п'ятою зустріччю такого формату. Її мали провести минулої осені за участю президентів США та України. Однак Джо Байден тоді скасував візит через ураган. А Володимир Зеленський пообіцяв на двадцять п'ятій зустрічі Рамштайну представити партнерам український план перемоги. Друзі, а я нагадую, окрім підтримки від партнерів, українські військові потребують і нашої допомоги. Зараз слушний момент задонатити на підрозділ, який ви знаєте, або волонтерам, яким довіряєте, це важливо. Ну і перед тим, як продовжити випуск Т С Н, закликаю підписатися на наш канал, натиснути лайк та дзвіночок. Доступні ліки у кожній аптеці. Вже з літа усі аптеки зобов'язані працювати із державною програмою. Про це Т С Н повідомила голова Ен Ес Зе У Наталія Гусак. Зараз отримати медикаменти за цією програмою можна лише у визначеному переліку аптек, які мають контракт із Національною службою здоров'я. Із січня цього року перелік препаратів, який можна отримати безкоштовно, поповнився на півсотні позицій, тобто тепер це понад шість сотень медикаментів. Забрати їх можна без оплати або придбати із доплатою за місяць із моменту, коли лікар випише рецепт. Скористатися послугою «Доступні ліки» можуть люди із хронічними захворюваннями, а з нового року ще й батьки, бо у переліку вперше з'явилися медикаменти для дітей, а це понад тридцять препаратів у вигляді крапель і мазей.
Вже з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ми будемо мати і каплі очні, і, відповідно, окремі ще препарати, які стосуються саме дітей. Наразі це є і антибіотики в програмі, наразі це є і антигістамінні, і проти е, протипаразитні засоби, які потребують відповідно діти для того, щоб, ну, отримувати якісне лікування.
Я ж нагадую, дізнатися, які препарати підпадають під державну допомогу, а також для кого вони доступні, чи де знаходяться ці аптеки із ліками, можна у чат-боті від МОЗу. Називається він «Спитай Гриця». Він автоматично допоможе підібрати препарат у зручному вам месенджері, Телеграмі або Вайбері. Жінки-водійки вантажівок. Перекваліфікація від держави. Усі бажаючі працювати у сфері перевезень, як вантажних, так і пасажирських, мають подати заявку і долучитися до навчання до сімнадцятого січня. Організатори рекомендують поспішити, бо конкурс чималий, по десять охочих на вакантне місце. Бажаючих освоїти фах водійки вантажівки виявилося понад тисячу, тоді як місць у пілотному державному проєкті із освоєння жінками навичок кермування габаритного транспорту було лише сто двадцять. Про це Т С Н повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. Каже, серед охочих обирали молодших та з досвідом кермування. Перевагу отримували і жінки із ветеранських сімей. Серед критеріїв до кандидаток було обов'язкове працевлаштування після завершення курсу. Нині ж абсолютно усі учениці, за словами урядника, теоретично навчання пройшли успішно. Десять із них вже склали іспит із водіння і отримали категорію Д. Решта до нього ще готуються. Наступний етап програми – це ярмарка професій. Близько тридцяти компаній працевлаштовуватимуть випускниць державного проекту у себе.
Вони готові працевлаштувати жінок, вони зроблять всі умови для того, щоб у них були рівні умови праці для жінок і чоловіків на цих і оплата так само.
І оплата теж.
І ми бачимо дуже велику зацікавленість компаній, тому що водіїв дійсно не вистачає в тисячах.
Кінець зимових свят, починаємо утилізовувати ялинки. Пункти прийому новорічних дерев уже запрацювали. Де саме, скільки їх та які графіки роботи. Із невеличкою інспекцією столичними локаціями проїхала кореспондентка Т С Н Карина Вакарева.
Це парк Шевченка, Шевченківський район, і позаду мене пункт прийому ялинок. Як дізнатися, який із них найближче до вашого дому, все дуже просто. За оцим ку ар-кодом на стенді наводите камеру, переходите за посиланням або ж на сайті «Київзеленбуд». Цих пунктів по Києву направду багато, сімдесят вісім, торік було тридцять п'ять, тобто стало майже вдвічі більше, а все тому, що є попит. Розташували їх у парках та скверах міста, а ще на території лісництв. Давайте послухаємо статистику.
У минулому році кияни здали на переробку фактично сім тисяч дерев. Тобто це дуже гарний показник, за рахунок чого ми його досягнули. Ми почали ці пункти розміщати в парках і скверах в мікрорайонах, що стало більш комфортним для киян відносити свої дерева на переробку, і тому ми сподіваємося, що цього року цей результат буде ще кращий. Дуже активний лівий берег, Дарницький район, Шевченківський район також дуже активний і можу відмітити Голосіївський.
Щоб віддати дерево на обробку, слід зняти з нього новорічні прикраси і принести сюди. Все, більше нічого не потрібно, це абсолютно безкоштовно. Далі комунальники подрібнять дерева на щепу і утеплять нею корені молодих саджанців. Тож, якщо ви не хочете жити зі своєю ялинкою чи сосною до весни, будь ласка, приходьте сюди і здавайте свої новорічні дерева. Ця опція доступна до тридцять першого січня. Карина Вакарєва, Денис Чиж, Т С Н один плюс один.
Ну а як у вас? Чи почали розбирати свої ялинки, або може ви із тих, хто тримається аж до березня? Напишіть нам у коментарях про свій досвід і вподобання. Цікаво буде глянути. Ну а також не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. Зустрінемося о шістнадцятій нуль нуль. На цьому в мене завершено. Бережіть себе.